Вітаю! Сьогодні поговоримо про використання безплатних та відкритих інформаційних ресурсів, а саме про основи відкритого доступу. Вільний доступ до наукової інформації, чіткість у дослідницьких процесах і даних є ключовими умовами для розвитку науки, наукової комунікації та міжнародної співпраці дослідників у сучасному світі. З появою широкого доступу до інтернету у 1990-х роках з'явилась можливість опубліковувати наукові статті, а також робити їх миттєво доступними в будь-якій точці світу, де є комп'ютери та підключення до інтернету. У той же час традиційна система друкованих наукових журналів переживала кризу. Спостерігалось зростання вартості передплати наукових журналів та постійне урізання бюджету у наукових бібліотек на тлі дедалі більшої кількості періодичних наукових видань. У ситуації, що склалася, навіть великі наукові бібліотеки не могли дозволити собі переплатити всі необхідні для досліджень журнали. Таким чином, коли технології відкривали необмежені можливості і доступ до наукової інформації фактично обмежився, так, першою організованою відповіддю на підвищення видавничих цін стало створення у 1998 році Коаліції наукових видань та академічних ресурсів SPARC, яка була розроблена Асоціацією дослідницьких бібліотек та діє як незалежний проєкт некомерційної організації New Venture Fund. Членами SPARC є близько 250 бібліотек і наукових організацій по всій Північній Америці. Окрім того, членство доповнюється афілійованими коаліціями SPARC в Африці, Європі та Японії, а також окремими організаціями-членами в Австралії, Гонконгу та Саудівській Аравії. Так, головною метою SPARC стало вирішення проблеми дисбалансу у системі створення та використання наукових публікацій. Окрім того, коаліція зосередилася на навчанні дослідників захищати свої авторські права та розміщувати копії своїх статей в інтернеті. Також SPARC активно сприяла розвитку журналів наукових товариств, щоб розбити монополію комерційних видавництв, наприклад, за допомогою створення бази даних BioOne. Таким чином, дана стратегія дозволила знизити ціни та відкрити доступ до наукових ресурсів. Нині більшість зарубіжних бібліотек вступили до консорціумів, що дозволяє їм отримувати доступ до необхідних журналів за прийнятними цінами. Безпосередньо відкритий доступ до наукової інформації Open Access – це низка принципів та практик, які забезпечать безкоштовний, оперативний, постійний, повнотекстовий доступ до наукової інформації для будь-якого користувача у глобальній інформаційній мережі. Для науковців це вільний доступ до останніх досліджень у галузі.
Більш активне поширення та вплив їхніх робіт, а отже, більше цитування та науковий авторитет. Для науково-освітніх організацій авторитет, престиж у науковому світі та рейтинги, а також нові можливості управління науковою комунікацією організацій. Для видавців ширша присутність та видимість видання, зростання цитування та підвищення імпакт-фактору. Для бібліотек легкий доступ до джерел наукової інформації, якісне задоволення інформаційних потреб користувачів, нові партнерства із науковцями, викладачами, видавцями. Для національної економіки, розвитку науки і суспільства відкритий доступ забезпечує прискорення наукового прогресу, продуктивності передачі знань. Будапештська ініціатива відкритого доступу Budapest Open Access Initiative, яка була прийнята 2 грудня 2001 року та проходила в Інституті відкритого суспільства Будапешті, Угорщина, визначає принципи, стратегію та прихильність до відкритого доступу. Сама ж декларація була опублікована згодом 14 лютого 2002 року. Тож донині трапляються дві дати появи руху відкритого доступу – 2001 і 2002 роки. Станом на 2021 рік текст ініціативи було перекладено 13 мовами. За нею слідувала заява Бетесди у червні 2003 року і Берлінська декларація про відкритий доступ до наукових та гуманітарних знань у жовтні 2003, згідно з якою автори та правовласники надають усім користувачам вільне необмежене право доступу та дозвіл на копіювання, використання, поширення, передачу в електронній формі для будь-яких законних цілей з відповідним зазначенням авторства. Слід зазначити й те, що перший безкоштовний для користувачів онлайновий рецензований журнал New Horizons in Adult Education з'явився у 1987 році як проєкт Університету Сіракузи у США. Наступним журнал став Psychology від Американської психологічної асоціації, і кількість зазначених журналів продовжує зростати. У серпні 1991 року фізик Пауль Гінзберг з Національної лабораторії Лос-Аламос США організував сервер є-публікація робіт arXiv з фізики високих енергетик, щоб фахівці могли, виклавши свої препринти чи вже опубліковані роботи, дискутувати та обмінюватися думками. arXiv став зразком для створення багатьох інших тематичних предметних репозиторіїв, таких як bioRxiv для біологів, medRxiv для медицини та багато-багато інших. Отже, репозиторій – організована колекція цифрових документів та набір сервісів навколо цієї колекції, яка презентує результати наукових досліджень у вільному, безперешкодному онлайновому доступі, а також забезпечує довготривале, надійне їх зберігання. Репозиторії можуть бути інституційними, належати одній установі, університету, інституту, лабораторії або організації. Серед найвідоміших Масачусетський технологічний інститут, архіви від Університету Каліфорнії. Тематичними – охоплювати галузь знань чи окремі дисципліни, наприклад, вже згадувані arXiv, CiteSeer та інші. Урядовими – належати державним структурам для зберігання та організації доступу до урядових документів. Та агрегаційними чи міжінституційними – належати консорціуму університетів. Загалом сьогодні відкритий доступ до інформації забезпечується двома шляхами. Золотий – через журнали відкритого доступу. Всі статті таких видань вільно і безперешкодно доступні кожному, з бізнес-моделлю сплати авторам за публікацію. Такі глобальні видавництва, як Elsevier, Springer чи Taylor Francis, мають, крім передплатних, також золоті журнали, плата за публікацію у них може сягати кількох тисяч доларів США. Зелений через архіви чи репозиторії відкритого доступу створюється через депонування та самоархівування вченими своїх праць у відкритих електронних архівах, відповідно до стандартів Open Archives Initiative. Зелений шлях не вимагає повної перебудови системи наукових публікацій, автори можуть продовжувати публікувати свої статті в журналах, а згодом архівувати їх та забезпечити до них вільний доступ у репозиторії. З'явились також діамантові або платинові журнали відкритого доступу, загальна кількість яких зараз близько 29 тисяч, які повністю безкоштовні для авторів. Передбачається, що всі редакційні процеси, наповнення сайт журналу, архівування тощо відповідають інституції, видавці або ж фонди, що спонсорують такі публікації. Для дослідників публікація в такому журналі завжди безкоштовна. Гібридний відкритий доступ відноситься до видавничої моделі, в якій журнали на основі передплати дозволяють авторам зробити доступ до окремих статей у платному, передплатному, ліцензованому журналі відкритим золотим одразу після оплати за публікацію. Щороку компанія Delta Think OA Market Sizing аналізує ринок журналів із відкритим доступом і стверджує, що близько 49% журнальних статей уже публікуються в відкритому доступі, а вартість цього ринку у 2022 році становила понад 2 мільярда доларів США. Слід зазначити і те, що багато журналів скасували плату за публікацію для українських науковців на час війни, що не лише показує виявлену готовність наукового середовища до взаємодії і підтримки, але й визнання важливості забезпечення доступу до наукової інформації та сприяння вільному обміну знань у складних соціополітичних умовах.